Не встигли ми доїсти всю індичку та пиріг, який приготував мій чоловік на День подяки, як наступила п'ятниця.
Сьогодні, до речі, Чорна п'ятниця, і хоча в мене вже другий день кепський настрій, але я планувала подорож по магазинах, тому що сьогодні повинні бути типу знижки, тому трошки, знаєте, посумувавши зранку і в обід, все-таки вирішили поїхати і подивитися, тому беру вас із собою.
Поїхали ми у центр Сан Франциско, бо там всі магазини, що я хотіла. І перше, що кинулося в око, це черга біля Supreme. Досі не знаю, що в ньому особливого. Людей так нормальненько на вулиці, хоча було і прохолодно. А наша перша зупинка була в Айкію. Тут я хотіла придивитися диванчик для Себастьяна, іначе є непогані варіанти, але не те, що я мріяла. Гуляючи магазином, почула, як дівчина років 12-14 сказала своїй мамі: «Я хочу жити в Айкія». Ну так, я її розумію, бо в більшості з нас кімнати не виглядають так гарно, як ці постановочні. Друге, за чим ми прийшли, це була шафа. Хочеться якусь білу, простору, таку, знаєте, щоб ще більше хламу назбирати. Сподобались нам дві, але знижок не знайшли, то вирішили ще онлайн подивитися. Наостанок Крістіан знайшов іграшку тварини, з якою себе асоціює. А я подушку-обіймашку, якої мені так тоді не вистачало. Наобіймалися і пішли далі. Друга станція – магазин Росс. Зайшли тільки, щоб чоловікові капці для дому купити, але ж ви знаєте, очі все бачать. Ось тут светри новорічні, а тут подушки різдвяні. О, згадала, сину треба ковдра. Ой, а то що таке? Чашки? Точно, Крістіан собі хотів. Ух ти, Грінч! Упс, це гострі соуси. Ось за що люблю американців, що навіть з паперових тарілок зробили вау. Що ж, придбавши деякі речі, пішли ми далі, а на вулиці вже й темно. Все готове до Різдва, а мені, до речі, сюди, в дівочий рай. І знову немає знижок, тільки якщо купляти онлайн. А людей просто жах. Дівчата як бджілки злетілися у вулик. Майже нічого не купила, а 30 хвилин таки попотіла в тому духмяному теплому магазині Sephora.
Що ви розуміли, що коїться в моїй, нашій з чоловіком кімнаті? Себік нас дуже полюбляє створювати міста, залізничні дороги і тому подібне, тому видали йому своє місце, де зазвичай я знімаю відео. Бачите, ось тут я вам показувала ці картини, там в нас наша рослина, яка помирає, не знаю, чи води їй не вистачає, чи світла. Якщо хтось знає, будь ласка, підкажіть мені. Звичайно, можу подивитися в інтернеті, але, можливо, хтось знає гарні поради. І ось так, бачите, Пів хати зайнято його лего. Сказала, що даю йому ще 5 днів, потім, якщо ми купимо ялинку, то вона буде стояти ось там, і ми це все приберемо.
Тому розпаковку того, що купила вчора, покажу вам ось <laughs> з таким фоном. А що робити? Що маємо, так? Бо сіла монтувати відео і зрозуміла, що я вам не показала, що ж я вчора купила на тій невеликій чорній п'ятниці. Чесно скажу, що знижок я так і не побачила. Ну, ми не ходили по якимось там великим магазинам, ми зайшли тільки в Ross. Для тих, хто не в Америці, можливо, ви не знаєте. Це типу як аутлет, куди магазини, які не продали щось своє в своїх магазинах, там Adidas, інколи навіть Nike, Calvin Klein або Michael Kors. Я знаю, що в Україні це вважається, можливо, не люксом, але, типу, вище, ніж з базару щось купити. То тут це, типу, звичайні речі, але їх можна знайти ось в цьому Росі. Розповідаю, що я купила. По-перше, я купила шкарпетки. Я дуже сильно мерзну в ноги, і хоча в мене є такі, знаєте, вони називаються Moon Boots, але все ж таки буває мені холодно, особливо, я вже розповідала мільйон разів про цю кімнату, що вона холодна. Коли я побачила ці шкарпетки, що, типу, їх на полярному, як це? Як наче на півночі можна, знаєте, в саму холодну погоду їх носити. Я спочатку не повірила, але коли зняла бірку, то побачила, що всередині, бачите, то повинно, мені здається, бути дуже тепло. На бірці прям показували, знаєте, такий вогник, що прям ноги будуть горіти.
Невеличкий апдейт з майбутнього, шкарпетки просто нереально теплі і дуже комфортні.
Себічку купила піжамку. В нього є та, що він носить на повсякденному, скажімо так, у повсякденному житті. А це я вирішила, хай буде щось типу ближче до різдвяного. Ну, якість, скажу вам, не хлопок. Тут явно є якийсь поліестер чи щось таке, але на один місяць буде норм.
До речі, собі я придбала такі незвичні лофери. Бачите, вони з тканини, зазвичай вони типу лакові і дуже жорсткі, а ці такі м'ягусінькі. І ще ось всередині така підкладочка тепленька, гарненька. Тож подивлюся, як воно буде виглядати, знаєте, з брюками, там якось класично, скажімо так. Сподіваюсь, не як китайські тапочки.
Ще купила собі шкарпеток, тому що зрозуміла, інколи, знаєте, треба вийти там на вулицю, і в мене всі коротенькі шкарпеточки. Тому я взяла таку прям пачку з 4. Мені сподобались тут малюночки, бачите, вони такі теж в зимовому, ці простенькі. Потім ще рожеві простенькі, і ці, не знаю, що це тут, сердечки чи щось таке. Запаслась шкарпетками на цілий рік. Наступне. Взагалі я зазвичай купляю собі піжаму Victoria's Secret, але цього року я зажала гроші. Мої піжами зазвичай вони типу ближче до котону і такі, знаєте, приємні чи масляні, як вони там називаються, я не знаю. Тут я побачила цю, і вона
Як наче байкова зверху, всередині теж наче тепленька. Сьогодні першу ніч буду лягати спати, то перевірю, чи буде мені тепло, тому що останні дні я просто мерзну. Я залажу в це ліжко і в мене по спині прям холод. Чи мені якихось вітамінів не вистачає, я не знаю. Єдине, що подивіться на ці штани. Я їх брала, типу, як в підлітковому відділі. Я думаю, ну я не така велика, в принципі, можна і там собі щось пошукати. І мені сподобався цей принт, але знову ж таки, поміряти я не могла, і воно було якось так зачеплено, що коли я подивилась, мені здалось, о, окей, типа моє. Ніхто ж не перевіряв бірку, розумієте? А там виявилося, що це, де воно там? L. Елька, коли я ношу S-ку, ви уявляєте собі це? Розчарування року, але я сподіваюся, що мені буде тепло, просторо. <laughs> Як мама казала, можна вдвічі мене тут обгорнути, так? Але, можливо, я зможу достати резинку і затягнути її по своїх бедрах. Це що стосується речей. Потім ми зайшли, коли зайшли в Sephora, я купила собі лак для волосся. У мене було від іншої фірми, там Kenra чи щось таке. А я вирішила взяти від цієї Wow Color Wow. В мене від неї вже була пінка. В принципі, непогана, типу, знаєте, для підйому при корені. Але я зажала знову гроші, взяла лише маленьку таку, тому що, в принципі, я не так часто користуюсь, тому цієї маленької буде мені достатньо. Потім вперше купила собі ось такий пензлик для макіяжу, і мені прям дуже сподобалось це волосечко, тут, що вони тут використовували. І я хочу купити інших розмірів. І в подарунок мені Sephora дала ось таку мінімальну. Ну, як дала? Сказали, типу, у вас є бали, виберіть, що ви хочете. Я колись користувалась таким кремом. Він взагалі дуже дорогий, десь 80 чи 90 доларів, тому що це корейська, мені здається, косметика, і, типу, вона одна із люксових. Ну і ще в тому ж самому Росі, коли ми зайшли взяти чоловікові його капці, я побачила косметику за 5 доларів від якогось Бобаджі, і там був ось такий набір, тут контур, потім рум'яна, і вони такі ось кремові, бачите, рожеві, тому що в мене є одні, вони типу як персикові, а я чую від всіх, що рожевий повинен давати вам такий свіжий ефект, іначе ви там така молода яблуня. Вирішила спробувати. Знову ж таки, воно на мені чи видно, чи ні, не знаю. Олійка для губ і ось такий яскравий блиск для губ. Я, до речі, їм не користувалась. Давайте спробуй зараз. Нагадує мені, як колись я купляла в нас на 7 кілометрі, знаєте, такі трошки дешевеньким воно пахне, але ну що я хотіла, так? Але це було на знижки 5 доларів за всі ці 4 засоби, а так, чи 20, чи 30. Вирішила спробувати на дешевих, знаєте, з контурінгом і з Цими рум'янами, щоб якщо мені сподобається, можливо, я куплю щось дорожче. Мені дуже подобаються деякі діорівські. Ще чоловікові взяли ось такі капці, вони типу як угі, ну в тому стилі як угі. Він сказав, що дуже тепло, прям горять в нього ноги, ну тут дійсно гарна якість. І ось таке простирадло чи ковдрочку купили Себічку, щоб йому було тепленько. Звичайно, воно теж не натуральне, ви бачите, так, в Україні теж їх багато таких продається, але він цю ніч спав і сказав, що було дуже тепло. Ну і ще одна. О, де коробка? Купила ось таку собі шапочку. Не смійтеся, будь ласка, я поясню. Взагалі це, звичайно, для афроамериканських жінок, у яких там є дреди, або їх такі, знаєте, завите волосся. І вони тримають їх, і я бачу багато жінок, які носять не тільки, напевно, вночі, коли сплять, але й вдень, інколи я їх бачу ось такими. Чому я це вирішила взяти? Можливо, щоб моє волосся, знаєте, не валялося по всій подушці, тому що інколи там чоловік може мені придавити, або син. Інколи я сама можу застрягти в своєму волосі, тому що воно в мене, знаєте, довге, і можу там десь якось прижати, і це не дуже мені приємно. Тому вирішила спробувати ось таку шапочку, при вас не буду вдягати. А виглядає, звичайно, дуже смішно на моєму білому обличчі. І ще одна, що я купила на Амазоні, не знаю, можливо, комусь з моїх глядачів теж це буде потрібно. Це про любов до себе. Ціла книжка, де треба робити якісь вправи. Ви знаєте, що я зараз працюю над собою. Можливо, для когось я виглядаю дуже впевнена, що я так швидко говорю і така прям завжди енергійна. Але в мене є теж свої таракани, свої болі, дитячі якісь травми і тому подібне. І тому це вилилося в те, що я люблю всіх більше і в усіх вірю більше, аніж в себе. В мене є на каналі вже відео про це, якщо не дивилися, подивіться. Але так, ця книжка англійською мовою, і тут 25 сторінок спочатку пояснюють з психологічної точки зору, чому так стається, чому ми не любимо себе або не віримо, а потім ідуть дуже багато вправ. Взагалі ця книжка на 150 сторінок, тому мені буде чим зайнятися, і коштувала вона небагато, десь 6 з чимось доларів. Тому, якщо комусь це буде поміч, будь ласка, теж дивіться, придивляйтеся, купляйте. Мій рекомендаціон. Ось така була в нас Чорна п'ятниця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо сподобалось з нами гуляти, теж підтримайте мій канал. Я вас міцно обіймаю і до зустрічі у нових влогах. Па-па!